Всім салют! Сьогоднішнє відео присвячене ось такому тестеру катушок, який я замовив з Китаю. Посилання на нього я залишу в описі та в коментах. А тепер давайте швидко пробіжимося по тому, як він працює на практиці. Ось так він реагує на нову катушку. На нову вполне собі робочу катушку. І ось так він реагує на несправну катушку. Помітили, так? Хоч у нас катушка іноді і видає правильні параметри, правильний вольтаж, але коли я прислоняю електрод до катушки, то двигун починає себе вести неадекватно. Тепер давайте швидесенько пробіжимося по теоретичній частині, як ним взагалі користуватися. Він взагалі інтуїтивно понятний. Значить, щуп прислоняється ось так до катушки запалювання. Крутилочки. Дана крутилочка у нас відповідає за вольтаж, дана крутилочка відповідає за уловлювання електромагнітного сигналу. І то, і друге, по суті своїй, потрібно для того, щоб тестити різні види катушок, тому що у деяких може бути екранування послабше, у деяких посильніше. Власне, перша крутилочка, вона 100% відповідає за те, щоб щуп уловлював сигнал саме від катушки, до якої ви його прислонили, а не від сусідніх. Штука дана, вона дуже круто підійде для того, щоб робити швидкий тест катушок на двигунах, які не дуже взагалі приспособлені для того, щоб їх діагностувати. Тому що, наприклад, VQ37 VHR, на якому я, власне, і тестував катушки на відео, на ньому навіть цим приладом, ну, чуть-чуть важкувато засунути цей щуп, правильно його прислонити до катушок запалювання на третьому, четвертому, п'ятому та шостому циліндрах. Перший і другий тестуються взагалі без проблем. Тому що доступ, власне, до цих циліндрів обмежений чуть-чуть. Я вже мовчу про те, щоб підключити осцилограф і так далі і тому подібне. Коротше кажучи, для швидкого тесту і тесту в, грубо кажучи, важкодоступних місцях річ просто незамінима. Особливо за ту суму, яку вона коштує. Коштує вона менше 1000 гривень.